Привіт, друзі! Мене звати Соломія Блажко, і я підготувала для вас невеличку загадку, з чого починається любов до читання. 1, 2, 3. Відгадали? Якщо ні, тоді відкриваю вам таємницю з літер. Але сьогодні ми поговоримо, коли і як народився, власне, слов'янський алфавіт. Починаємо! Абетка – це те, з чого формується чудовий світ слова, а значить світ спілкування, світ поезії, світ пісні, світ прекрасного. Із звуків спочатку нерозбірливих, потім чітких, починається й мова дитини. Азбука старослов'янської мови – це зібрання письмових знаків в певному порядку, що виражають конкретні звуки. Зародилася вона доволі давно, тому приділимо трішки часу її історії. Все почалося з того, що князь Ростислав, який очолював Велике Моравське князівство, звернувся до візантійського імператора Михаїла з проханням прислати вчителів, які знають слов'янську мову. Цією місією поїхали до Моравії Кирило і Мефодій, творці слов'янської азбуки. Кирило і Мефодій народилися у македонському місті Солуні, яке в наші дні називається Салоніки, що у Греції. Брати мали блискучу освіту, то й не дивно, що саме вони стали творцями алфавіту, який ми використовуємо і досі, але спочатку він відрізнявся. Становлення слов'янської писемності було нелегким. Заслуга Кирила і Мефодія дуже велика, адже у 863 році вони розробили першу впорядковану слов'янську азбуку, чим поклали початок розвитку слов'янської писемності. Система письмових знаків першої азбуки існувала в двох видах, які називалися глаголиця і кирилиця. Брати створили слов'янську абетку на основі грецької, але трішечки її змінили, щоб передати слов'янську звукову систему. 24 символи Кирило і Мефодій запозичили у греків, а ще 19 вигадали самостійно. Але з часом алфавіт все одно скоротився. Старослов'янська абетка стала основою для літературного словникового запасу. Деякі слова і зараз можна зустріти в українській говірці. Багато вчених, вивчаючи історію створення слов'янської писемності, приходять до висновку, що букви старослов'янської азбуки являли собою певний тайнопис. Окрім цього, старослов'янські букви складали складну логіко-математичну систему. Перша слов'янська абетка виглядала... Ой.
Червоний лоб буде.
Як же виглядала перша старослов'янська абетка, запитаєте ви? Перше картинки букв були видряпані прямо на стінах в церквах Переславля. А в XI столітті старослов'янська абетка, декілька знаків та їх тлумачення з'явилися вже в Києві. Проте, як багатьом відомо, першим букварем, виданим в Україні, був буквар або ж азбука, надрукований аж у 1574 році. Сталося це у Львові, а першим друкарем був Іван Федоров. Книжка складалася з слов'янської абетки, складів, зразків відмінювання і короткої читанки. До нас дійшов лише один примірник, який було знайдено в Римі у 1927 році. В наші дні зберігається він в бібліотеці Гарвардського університету, який знаходиться в Америці. Початкового варіанту, адже багато, багато, багато? Сучасний алфавіт відрізняється від свого початкового варіанту, адже багато букв вийшло з ужитку, а ще деякі букви ми стали інакше вимовляти. Але не варто забувати історію створення слов'янського алфавіту. А на цьому будемо прощатися. З вами була Соломія Блажко. Всім па-па!